До матчу з Рухом залишається менше доби. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres TV. Та сьогоднішнє передматчеве тренування команди пройшло на стадіоні «Авангард», де завтра ми сподіваємося побачити вас на цих трибунах. Вранці в нашої команди був запланований медогляд. Зазвичай він проходить 2-3 рази на тиждень. Хлопці зважуються, розповідають, як їхнє самопочуття, тому ходімо, підглянемо за цим процесом. Зробимо.
Настрій хороший, бойовий.
Раз, два, три. Два, три. Раз. Давайте фінальний раунд. Три.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме
Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
На жаль, цей матч через перебір жовтих карток пропустить два наших футболіста – це Георгія Куція та Владислав Ширай, а з команди суперника це Роман Дідик.
Наразі в команди триває серія із 6 безпрограшних матчів, 13-й тур попереду, тож ми вирішили поспілкуватися з Олегом Миколайовичем Шандруком та дізнатися, як команда готується до недільного матчу.
Насправді в нас повний тижневий цикл був підготовки. Я абсолютно задоволений нашим фізичним станом, тому не бачу проблем, що команда завтра буде не втомленою.
Яких гравців команди суперника ви можете виділити та взагалі які сильні сторони можете відзначити?
Хороша молода команда, досить кваліфікована команда. Багато гравців грають за молодіжну збірну. Тому тільки можу сказати хороші слова про цю команду. Буде цікава гра в неділю. Запрошуємо вболівальників прийти підтримати нас.
Вчора також відбувся жеребкування Кубку України. Чи задоволені ви цим жеребом?
Важко сказати насправді. Тільки гра покаже, чи ми будемо задоволені, тому що фінальний результат після фінального свистка дасть відповідь на це питання. Але в цілому, я думаю, що хороший буде спаринг, хороша гра. Команди весною, я думаю, будуть ще сильніші.
Досі червоно-чорним ще не вдавалося здолати опонента, але чому не зробити це завтра в домашньому матчі «Верес Рух»?
Атмосфера, як завжди, чудова. Ми налаштовуємося на бойову гру, там, де потрібно показати наші всі, так сказати, бійцівські якості. Ми готуємося і віримо в перемогу.
Не забувайте підписуватися на всі наші соціальні мережі, аби стежити за всіма подіями, які відбуваються в нашому клубі. Завтра о 13:00 на стадіоні «Авангард».
Дуже чекаємо на вас.